Росіяни прагнуть помсти. Після чергової бавовни на Кримському мосту у мережі почали активно обговорювати, як Росія повинна помститися за атаку.
Мерзотники, і до вас у вікно прилетить, бандерівці. Тоді не до сміху буде.
Розбити порт Одеси, щоб не було питань про зернову угоду, як вони газопровід.
Ба більше, деякі росіяни навіть вимагають закрити Кримський міст. Мовляв, там небезпечно.
Ой. Просто ужас.
Це що тепер, такий атракціон, парк розваг, доїхати до Криму? Їжаку зрозуміло, що атаки будуть постійними, поки його не рознесуть. Закривайте міст через небезпеку, козли!
Раніше Міністерство оборони Росії заявляло, що Крим охороняється краще, аніж Москва. Після підриву Кримського мосту соцмережі вибухнули мемами. Люди згадують про російських воєначальників Шойгу і Герасімова та про місцевих, яким на півострові начебто було так затишно і по-сімейному.